Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про системи металопластикових труб та фітингів італійської компанії Valsir. На сьогоднішній день компанія пропонує два варіанти металопластикових труб, кожна з яких доступна як в ізоляції, так і без. І для зручності розрізнення пропонується в трьох кольорах ізоляції, а саме червона, біла та блакитна. Отже, перед вами дві моделі металопластикової труби – це Mixal та Pexal. Металопластикові труби в ізоляції Pexal дозволяють швидко і раціонально спроектувати і якісно монтувати систему опалення, охолодження та водопостачання. Труби Pexal поєднують в собі переваги металевих і пластикових труб, виключаючи при цьому негативні сторони цих матеріалів. Так як у безпосередньому контакті з водою ці труби знаходяться поліетиленові пекс-труби, усуваються негативні властивості металу, а саме корозія, токсичність, втрата продуктивності через утворення нашарування. У свою чергу негативні властивості пластика, а саме здатність пропускати кисень, ультрафіолетові промені, велике теплове подовження, це все компенсується застосуванням проміжного алюмінієвого шару. Переваги Valsir Pixal. По-перше, внутрішній робочий поліетиленовий шар, який має високу стійкість, не піддається корозії, перешкоджає утворенню накипу. По-друге, невелике теплове розширення близько до значення металевих труб. Наступне. Гнучкість труб Pixal дозволяє виготовляти коліна з невеликим радіусом згину. Також однією з переваг є пластикова труба Pexal, вона не пропускає кисень і попереджає виникнення корозії в компонентах систем опалення. Внутрішній шар труби має гладку поверхню, що перешкоджає утворенню вапняних або іржавих відкладень і не змінює своїх властивостей з часом. Низька теплопровідність і мала питома вага, хороші шумопоглинаючі властивості, можливість монтажу різними типами фітингів, різьбовими та компресійними. Робочий тиск даної труби складає 25 бар при температурі 20 градусів Цельсія та 15 бар при температурі 95 градусів Цельсія. Простота і економічність системи забезпечується застосуванням звичайного інструменту і стандартизованих до норми різьбових з'єднань. Це дозволяє провести з'єднання практично будь-яким обладнанням, а також можливістю повторного використання латунного фітинга. Стосовно труби Mixal. Знову ж таки, багатошарова металопластикова труба у вогнетривкій ізоляції або без підходить для всіх систем водопостачання, опалювальних систем. Завдяки надзвичайній гнучкості Mixal є ідеальним побутовим продуктом для побутової системи опалення, охолодження підлоги, стін, стелі. І завдяки своїм чудовим характеристикам вона використовується для розподілу гарячої та холодної питної води, в системах опалення радіаторів та конвекторів і в промислових системах, включаючи системи розподілу стисненого повітря.
Простота і економічність системи забезпечується застосуванням звичайного інструменту і знову ж таки стандартизованих різьбових з'єднань. І знову можливо повторно використовувати латунні фітинги, які вже були використані в цій системі. Так. Різниця цих двох труб. Поговоримо про найпоширенішу трубу, це 16 та 20 діаметра. Якщо говорити за 16, то Mixal має товщину стінки 2 мм, Pexal має 2 та 2,25 мм. Загалом труба Mixal має товщину стінки 2 та 3 мм, в залежності від розміру труби. Pexal має 2, 2,25, 2,5 та 3 мм в залежності від діаметру труби. По фітингам. Компанія Valsir пропонує різні системи фітингів для металопластикових труб. А також є сторонній італійський виробник компанія Bonomi, яка теж підходить під одну із цих труб. Якщо коротко, знову ж таки, ми беремо приклад 16-ї труби, вона найбільш поширена, то на Mixal підходять тільки затискні або різьбові фітинги Bonomi або Valsir Bravo Press. На Pexal треба звертати увагу, так як тут присутній широкий вибір <laughs> довжини товщини стінки даної труби, але всі системи фітингів Valsir підходять під Pexal, а саме Bravo Press, Pexal Twist, Pexal Easy та Pexal Brass. Але про них буде окреме відео, тому підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та до нових зустрічей.